Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже майже наприкінці місяця з'явився ребаланс по героях на липень. Щось цього разу не надто активно розробники підкидали якусь інфу щодо подій, героїв і так далі. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, відпустки в людей чи навпаки готується щось масштабне і всі зусилля йдуть в тому напрямку. Але ось вже є ребаланс та є деякі новинки на шістдесят дев'яту версію гри. Як, наприклад, те, що буде квест з таємними героями і за нього можна отримати нові монетки. Думаю, що і виклик буде, але на беті поки лише квест з'явився. Ну і багато нових героїв знову таки додадуться, в тому числі і таємні. Але про це все я ще робитиму відео, а сьогодні давайте дивитися на ребаланс героїв, кого там покращили. Отож, розпочну з івентових нових героїв, а закінчувати буду героями місяця липня. Покращили стати такому герою, як Гамберт, він новий герой з квесту Альянсу Битва лицарів. Замість тисячі тридцяти атаки буде тисяча п'ятдесят, захисту було тисяча вісімдесят дев'ять, а стало тисяча сто десять, а життя було тисяча дев'ятсот сімнадцять, а стало тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну що ж, це нормальні характеристики для, так би мовити, сучасного героя, а ще є покращення його вмінь. Він оверхіляв всіх на п'ятнадцять відсотків від нанесеної шкоди, а тепер на двадцять відсотків буде. Далі Мег Гірі з таємниць опери. Атаки було дев'ятсот тридцять три, стало дев'ятсот вісімдесят вісім, захисту було тисяча сім, стало тисяча шістдесят два, а життя було дві тисячі п'ятдесят п'ять, що вже чимало, а стало дві тисячі двісті двадцять два. Це високий показник. А ще змінили їй пасивку. В неї був резіст до зрізу атаки, а став резіст до зрізу захисту. Далі в нас сова Ценій, мав тисячу сто двадцять два атаки, а стало тисяча сто тридцять, захисту було тисяча дев'яносто один, а тепер тисяча сто, а життя з тисячі сімсот шістдесят дев'яти стало тисяча сімсот дев'яносто чотири. Не набагато йому збільшили, а також підняли його місячний удар з до тисячі на до тисячі ста. Новенька Іоканта з хранителів гарнізону теж має покращення. Тут просто незначне збільшення характеристик по чотири одиниці до атаки та захисту і тринадцять одиниць до життя. А ще збільшили їй рівень шкоди, який вона наносить цілі і двом рандомним ворогам з триста відсотків на триста двадцять відсотків. І ще одному хранителю гарнізону накинули по пару одиниць до характеристик. Це в нас Феодосій, а саме по сім одиниць до атаки та захисту, і життя стало більше на вісімнадцять. А також стосовно вмінь, він давав всім союзникам плюс тридцять відсотків захисту, а всім ворогам мінус тридцять зріз захисту. А тепер показник збільшився до тридцяти п'яти відсотків. По івентових героях все, цього разу їх не так багато в списку, на ребаланс було, порівняно з минулим місяцем. Та й майже всі покращення, можна сказати, не надто кардинальні, ну і герої, в принципі, і так непогані.
А тепер герої місяця. Вже за традицією тут лише покращення вмінь, характеристики лишаються незмінні. І я за традицією в десятий раз скажу, що з такими статами майже неможливо зараз грати, і варто було б щось із ними зробити. Та все ж давайте дивитися, що їм попіднімали. Афіні збільшили рівень шкоди з триста п'ять відсотків цілі і незначна ближнім на триста тридцять п'ять відсотків. Колись вона була топ-героєм, а тепер це невисокий рівень шкоди, але вона приносить користь високим зрізом захисту, хоч, на жаль, на зараз зі слабкими статами. Костюмована версія має бонус костюма, тож тут зі статами все ок. І їй теж збільшили рівень шкоди з двохсот дев'яноста відсотків цілі і незначна ближнім на триста двадцять відсотків. Далі Григоріан отримав збільшення шкоди з чотириста п'ятдесят п'ять відсотків на п'ятсот відсотків. Середній набір мани в нього. Так, повторюся, це не івентовий герой, який може вищий шот нанести і зі швидким набором мани, але непогане, як на мене, збільшення. А ще він дає шанс крит удару всім союзникам, тож можна спробувати його поюзати, хто має. Також його костюм має збільшення шкоди цілі з чотириста тридцять п'ять відсотків на чотириста вісімдесят п'ять відсотків. Тож, якщо є костюми, то можна міняти, що більше потрібно, чи більший рівень шкоди, чи вищий шанс крит удару. Хоча, в принципі, різниця й не така велика. Сешат наносила чотириста відсотків шкоди цілі зі швидким набором мани, а тепер чотириста п'ятдесят відсотків буде. А її прислужник, який може себе клонувати, мав вісімнадцять відсотків ХП і п'ятнадцять відсотків атаки, а тепер матиме двадцять відсотків ХП і сімнадцять відсотків атаки. Досі непоганий герой, особливо якщо ще є костюм на неї, який теж має покращення, з триста сімдесят відсотків шкоди стало чотириста двадцять відсотків, а прислужник матиме аналогічно з оригіналом двадцять відсотків ХП і сімнадцять відсотків атаки. Далі Нур, їй збільшили відхил, який вона дає всім союзникам, з десяти відсотків на п'ятнадцять відсотків. І все. ХП і атаку прислужників не збільшували, хоча можна було б, адже вона і так повільний герой. Девана тепер буде наносити двісті вісімдесят п'ять відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам замість двохсот п'ятдесяти п'яти. В неї середній набір мани. Звісно, це краще стало, але дивлячись на те, що зараз герой може нанести і більше шкоди, і поставити мега-міньйона, а не просто собі одного прислужника, то стає сумно. Звісно, є виправдання, що це ж геми, вони завжди гірші, але проти сучасних героїв такими не попреш. Клаерн, він і коли виходив, то не дуже був герой, але що ж змінилося? Наносив двісті сорок відсотків шкоди всім ворогам, а тепер наноситиме двісті сімдесят відсотків. Для повільного героя це взагалі смішний рівень шкоди, навіть з таким підвищенням. Далі він ще травить водою, і рівень теж збільшили з двісті десять на триста двадцять п'ять протягом п'яти ходів.
І від шкоди водою хіляється було на двадцять п'ять відсотків, стало на тридцять відсотків. Якби йому рівень мани зробили середнім, то можна було б ще подумати, залежно від ситуації з героями. А так навіть це покращення, як на мене, не врятувало ситуацію. Ну і Сінізія має збільшення рівня шкоди з двісті сорок відсотків на двісті сімдесят відсотків по всіх, тобто виходить такий рівень, як у Клаерна, але вона має середній набір мани. Це перший плюс, а другий – через її пасивку з атакою шкода буде вища. Тож це добре. А ще збільшили рівень кровотечі з триста на чотириста чотирнадцять. І це протягом двох ходів, що теж добре, а не п'яти, як у того ж Клаерна. А ще забула сказати за покращення бонусу костюма, цього разу його змінили для п'ятизіркових героїв сімей нерозказаних казок і трьох- та чотирьохзірковим героям сімей Атлантиди. Бонус костюма їм давав лише один відсоток генерації мани, а тепер буде майже як у всіх інших героїв плюс п'ять відсотків. Тож це все по ребалансу, а трішки більше по новинах і новинках, що будуть в грі ближчим часом або в принципі плануються, буду розповідати в інфі про шістдесят дев'яту версію гри. Ну і також за пару днів має бути вже розклад подій на наступний місяць, так що не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Також пишіть, кого з героїв маєте і як вам ребаланс конкретно вашого героя. Я маю лише Афіну, забрала її на виклику долі, але ще не качала і не пробувала грати нею зараз. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.